Всіх вітаю! Мене звати Влад, я співзасновник спільноти Truth About Money. Зараз ви знаходитеся на сайті нашої спільноти. Тут я розповім, що таке наша спільнота та проведу презентацію, щоб ви розуміли, що воно таке та з чим його їдять. Отже, яка мета створення нашої спільноти? Ми вирішили створити спільноту від одиниці до двійки, тобто для сильних гравців, які вже щось розуміють на цьому ринку і які потребують сильного оточення. Місія нашої спільноти – це допомогти high-dep інвесторам та трейдерам заробляти максимальний профіт з ринку. Ми підкріплюємо всі наші рекомендації своїм же доларом. Що ви отримаєте в спільноті Т А М? У вас буде три гілки по напрямках: це інвестиції, трейдинг та форекс-сигнали. Отже, у вас буде три гілки, які ви зможете використовувати в своїх цілях. Інвестування, зрозуміло, це для довгострокових угод. Мій підхід, він заключається в довгостроковому інвестуванні. Інвестую я в рамках циклу, тобто плюс-мінус дивлюся на дистанцію в чотири роки і далі. Трейдинг-гілка вам потрібна буде для того, щоб ви орієнтувалися всередині дня, що відбувається, ну і форекс-сигнали для відтворення конкретних угод на традиційних ринках. Аналітика. Ви будете отримувати аналітику по основних ринках, завдяки чому зможете коригувати свій інвестиційний портфель та угоди. Я кожного тижня, як відповідальний за інвестиційну гілку, буду оновлювати інформацію по ринку для вас, тобто давати апдейти, що відбувається, на чому потрібно тримати фокус уваги, в які активи краще інвестувати, які активи ми розглядаємо, точки входу, ну і прогнозування, що я очікую надалі. Що стосується конкретних угод, це вже більше по трейдингу. Тобто у Форексі ви отримаєте чіткі сигнали з входами та виходами, вони всередині дня будуть відбуватись в трейдингу, також локальна аналітика для відтворення угод. База знань. Ви отримаєте всі потрібні вам матеріали для того, щоб самому вчитися та відтворювати угоди або вчитися інвестуванню, але це не обов'язково, тому що цю роботу за вас будемо виконувати саме ми. Більшість роботи ми виконуємо за вас. Ваша задача – це прийти, подивитися та скористатися інформацією. Оточення. В закриту спільноту можна потрапити тільки після особистого інтерв'ю з фінансовим консультантом. Ми відбираємо людей, які можуть потрапити у ком'юніті, бо якісне оточення для нас надважливе. Тобто це такий собі невеличкий внутрішній кей вай сі. Далеко не кожну людину ми будемо запускати в спільноту. Нам потрібно, щоб ми збігалися по цінностях з вами і дивилися в одну сторону. Особистий підхід. Ви можете звертатися напряму до кожного з лідерів спільноти за будь-яким питанням. Від допомоги з формування особистого інвестиційного портфелю ви зможете звертатись до мене, до розбору ваших угод за останній місяць, до лідера також спільноти Дмитра, який відповідає за трейдинг гілку, а також до Артема, який відповідає за форекс гілку. Ми готові допомогти кожному учаснику для отримання результату. Які саме результати ви отримуєте в закритій спільноті? Це готовий інвестиційний портфель, прибуток на дистанції, заробіток на короткострокових угодах, розуміння роботи ринку та циклів, надивленість роботи інших high-dep учасників спільноти, а також надивленість нашої роботи з хлопцями як лідерами думок в цій спільноті. Головні експерти та лідери спільноти. Я, Задорожний Владислав, я інвестор та лідер спільноти Т А М, опублікований Forbes, ви можете написати в Гуглі Задорожний Владислав Forbes, там є моя стаття за дві тисячі двадцять другий рік, де я протранслював в розпал ведмежого ринку, що я буду взагалі робити. Я дав коментар Forbes, ви зможете почитати, подивитися, що відбулося з тих пір і чи все сталося так, як я в цілому прогнозував. Наперед можу сказати, що так, і оцінити. Інвестував в біткоін понад триста тисяч доларів по ціні середній в сімнадцять тисяч доларів, заробив п'ятсот відсотків до вкладень з дві тисячі двадцять другого року. І відповідаю я за інвестиційний напрямок. Присяжнюк Дмитро, мій колега, трейдер та лідер спільноти Т А М в торгівлі з дві тисячі дев'ятнадцятого року, створив команду з восьми трейдерів, яка дає в середньому тридцять відсотків загального прибутку. Всіх цих трейдерів ви можете побачити в рамках Форекс спільноти, а також спільноти crypto crew. Але сьогодні не про це. Особисто знайомий з Tier один та Tier два криптофондами Spartan Group, Dragonfly Capital, Animoca Brands. Він відповідає за напрямок трейдингу в спільноті. Ну і Артем, він трейдер спільноти Т А М, який відповідає саме за Форекс. Сім років на Форекс ринку – це його досвід, win rate шістдесят-сімдесят відсотків, це ви зможете, до речі, побачити в Форекс сигналці. Торгує проп-аккаунти та лайв-аккаунти, самий великий збиток сім тисяч доларів, самий великий win двадцять тисяч доларів, сто п'ятдесят тисяч доларів funded на проп-аккаунтах. Відповідає за напрямок Форекс-сигналів. Просто потрапити у спільноту неможливо. Ми проводимо відбір серед всіх запитів. Отже, всього є два етапи, які вам потрібно буде пройти. Це заповнити анкету на сайті, анкету відбору. Ну і друге – це пройти інтерв'ю з фінансовим консультантом. Набір в спільноту проводиться лише один раз на три місяці. І це не просто якийсь там маркетинговий хід. Насправді, дійсно, один раз на три місяці проводимо набір. Якщо ви не потрапляєте під час набору, набор буде декілька днів тривати, то вже вам потрібно буде чекати наступних три місяці для того, щоб зайти в спільноту. І, скоріше всього, це вже буде за іншими умовами. Отже, перейдемо до тарифів. Тариф номер один – це повний тариф, інвестиції, трейдинг, плюс форекс-сигнали для торгівлі в рамках там спільноти. Це підписка на один рік, дві тисячі п'ятсот доларів, дисконт сімнадцять відсотків, стандартні умови три тисячі доларів. Тариф номер два. Ми забираємо форекс-сигнали, залишаються інвестиції і трейдинг. дві тисячі доларів вартість на рік, стандартні умови дві тисячі двісті доларів. Отже, тепер перейдемо до найчастіших запитань, які задавалися нашому фінансовому консультанту. Я їх повідповідаю на них, щоб менше роботи було фінансовому консультанту. Чи підійде ця спільнота для новачків?
Отже, спільнота в цілому вона заточена під людей, які вже розбираються в цій темі, але тим не менше ми можемо допомогти вам та надати матеріали для того, щоб розібратися. В цілому, для того, щоб базові матеріали якісь пройти, ви можете це робити через будь-які відеоролики на Ютубі, через Google, Binance Академія, неважливо. Тобто база, вона будь-де відкрита, але якщо будуть якісь конкретні запитання, то, звісно, дамо на них відповідь. Чи буде розбір, як працювати з Форексом, чи допоможуть по всіх питаннях? З Форексом так, там проведуть за ручку, там є всі методички, мануали, як користуватися терміналом, де ми торгуємо, як ми торгуємо, як рахувати лоти, все для того, щоб ви змогли заходити в найкоротші терміни в угоди разом з нашими трейдерами. На який прибуток я можу розраховувати за один рік підписки? Взагалі, якщо говорити в інвестиціях, я вже говорив, що я дивлюся на термін в чотири роки. В цілому, якщо говорити в рамках інвестицій, то це як на який цикл ви потрапите. З дві тисячі двадцять другого року по тепер, саме на бі ті сі я заробив більш як п'ятсот відсотків. Всі закупи я транслюю в рамках нашої спільноти. Якщо говорити про трейдинг, то це плюс-мінус десять відсотків до депозиту на місяць, але тут також потрібно розуміти, що ви точно не зможете повторити кожен трейд, і можуть бути такі ситуації, що ви будете потрапляти на мінусову угоду, а на плюсову ні. Тому тут потрібно брати якусь середню цифру і вираховувати, в залежності від вашого включення. Якщо ви будете включені на максимум, то результат, звісно, буде набагато кращий. Чи буде у спільноті розбір портфелю від Владислава та сигнали по виходу з ринку? Звісно, я кожного тижня оновлюю аналітику по портфелю, показую, що там відбувається. Кожні свої закупи я показую, докупи показую. Ну і, звісно ж, вихід з ринку я також буду показувати. Помимо того, даю досить багато корисної навчальної інформації для того, щоб ви також починали думати стратегічно в рамках циклу, в рамках декількох років та більше. Якщо я до цього ніколи не торгував традиційні активи, наскільки мені буде легко відразу почати трейдити? Насправді, це не важко. Якщо йти по наших інструкціях, то в цілому, вивчивши, як працює взагалі механіка торгівлі, ви зможете просто відтворювати угоди за трейдерами. Ну і, звісно, є в нас чат, де ви зможете задати будь-яке запитання, яке вас цікавить, і або ментори, або так само члени спільноти зможуть вам допомогти та відповісти на ваші запитання. Яку навчальну базу маю пройти та чи ви надаєте якісь навчальні матеріали? Взагалі потрібна просто база розуміння того, на якому ринку ви знаходитеся, чим ми будемо займатися, все інше, по суті, ми надаємо. Чи є сенс заходити у спільноту зараз, якщо альтсезон вже на носі? Немає різниці, в який час ви зайдете в спільноту. Ви будете переймати досвід від мене, бачення. Якщо я буду бачити, що вже якби пора, пора виходити з ринку, я про це вам скажу. Кожну мою дію ви зможете бачити, логіку зможете бачити. Це найголовніше, тому що цю інформацію ви зможете застосовувати і самі в цілому дивитися на ринок під правильним кутом і розуміти, як він працює. Досвіду в цьому в мене вистачає. З публічних матеріалів, як мінімум, ви могли б це все побачити. Тому без різниці. Якщо заходжу на умовах зі знижкою, за мною бронюється знижка на весь час, поки я в спільноті?
Так. До кого я можу звернутися у разі питань щодо спільноти? Ви зможете прямо на сайті залишити заявку на консультацію з менеджером. Це не проблема. До зустрічі у спільноті Truth About Money.